Що сьогодні субота, авторинок в місті Рівному. Будемо для вас знімати контент в районі до 10 тисяч доларів. Подивимося, що по цінах робиться, аналізуємо, ставимо лайки, коменти, обов'язково підписочка на канал Шкода, що не VAG і Шкода, що не VAG Рітейл. Я вже вам неодноразово казав за цю нову платформу. Ми хочемо таких монополістів, як Авторія, трошки посунути, щоб люди, ну бо дійсно люди трошки вже такі ціни ставлять. Тому коментуйте відео. Для підбору автомобілів мої телефони закріплені зверху також. Тому приємного вам перегляду. Дякую.
Ну що, друзі, ось вам авторинок міста Рівне. Для підбору автомобіля телефони мої закріплені. Так само, якщо вас цікавить супровід, телефонуйте за моїми номерами телефона. Також напомню вам про підписку на канал Шкода, що не VAG. Хто підписується, надалі буде все цікаво. Будуть дуже хороші акції на річницю каналу, тому прохання підписатися на канал Шкода, що не VAG. Ну і, в принципі, Шкода, що не VAG Рітейл. Ось отакий варіантик Renault Scenic, дуже непогані комплектації. Бачите, шкіра, от все як не має бути, салон не зачуханий. Якщо цікавить, безключовий доступ даного автомобіля. За ці я мотори вже вам неодноразово казав, К9К двигуни. Ясно, що потрібно перевіряти стан машини. Це все, якщо вас цікавить, ми можемо глянути. Турбіну, форсунки, все можна подивитися. Ну і, в принципі, так само по пробігу можна теж глянути, якщо не скрутили, знаєте, по конкретному. Тому що на сьогоднішній день дуже-дуже так скручують пробіги, що навіть комп'ютерна діагностика може цього вам не побачити. Також така Шкода Фабія 1,2 дизель, 5450 доларів ціна даного автомобіля. Це є 11 рік автомобіль. В принципі, йдемо далі. Ось є отакий варіант авто також на реєстрації вже. Це пижик. В принципі, таке для жінки непоганий такий варіант, я вам скажу. Ціна даного автомобіля 9800 доларів. Це є на бензині, автомат. Ясно, що там буде робот стояти в даного автомобіля. Тому, в принципі, звертайте увагу на такі нюанси. Ось є отака Opel Astra J. Opel Astra J, ціна 8990 доларів, автомат на кожі, 217 тисяч пробіга заявлено. Автомобіль 11 року. Кстати, комплектація це Космо в цій Astra. Дуже, кстати, непогані машинки. Можете собі, можна, в принципі, брати їх. Ну, там, звісно, 1,6 дизель цепочка стоїть, не ремень, але от все робиться, це міняється. Якщо вчасно все міняти, то питань ніяких по даному автомобілю немає. Ось такий Passat B6, це вже легенда, знаєте, 6900 доларів. Ясно, що на сьогоднішній день 7-8 рік щось таке живе з адекватним пробігом важкувато знайти, тому потрібно дивитися стан автомобіля. Є ось Peugeot 5008, у мене підписники за них питають, ціна даного автомобіля 6500 доларів.
Авто 9-го року в чорному кольорі. Комплектація не сильно, звісно, велика, хороша, але таке, в принципі, все, що потрібно, в машині є. Ось таке Peugeot 4007, 10 рік, 240 заявлено пробіга, дуже класна теж в машині комплектація. Ціна 10 тисяч доларів. Ясно, думаю, що, в принципі, щось буде ще по ціні, тому телефонуйте до продавця, якщо потрібно оглянути, телефонуйте до мене, можу оглянути вам. Також напомню вам про те, що завжди перевіряйте авто перед покупкою, тому що на сьогоднішній день дуже-дуже є багато обмана, будемо так казати. Я вже неодноразово у своїх відео казав, що не всі там продавці, знаєте, чесні, але в принципі завжди, як кажуть, довіряй, але перевіряй, це вже вам неодноразово в відео кажу. В принципі, навіть якщо ви побачите авто на ринку, я можу його також вам оглянути. Подивилися по відео, поставили на паузу, записали номер телефону, скинули мені і також можу глянути. Ось такий варіант 8700, 10 рік. Ясно, що треба дивитися там стан машини, бо ціна 8700 за Суперб непогана. Тому в будь-якому випадку потрібно перевіряти, що по машині, бо потім ремонт ТО буде дуже-дуже дорого стоїть даного автомобіля. Є ось такі Меган хетчбеки, також такі ходові машини, за них мене неодноразово питають. Авто свіжопригнане, це є 1,6 бензин MPI, 9 рік, 200 тисяч пробіга заявлено. Авто по ціні, в принципі, ціна непогана, 6 тисяч доларів, але ясно, що треба дивитися, який там пробіг в автомобілі пише, тому що, в принципі, скручують на сьогоднішній день, і якщо ви там по базі не побачите ніякого пробіга, то, в принципі, по комп'ютерній діагностиці, якщо скрутять пробіг, то ви також його не побачите, тому що на сьогодні такий час, знаєте, що все робиться, просто ціна питання, якщо люди заморачуються, то вони платять і вони це все убирають, якщо сильно захотять. Ось такий Renault Megane 12 рік, також ціна 7200, авто свіжопригнане. Тому якось так. Також прохання підписатися на канал, ще раз кажу вам, то скоро буде, як кажуть, розіграші дуже цікаві, тому підписники, які не підписані, буде далі цікаво. Ті люди, які коментують відео, також для них буде сюрприз, особливо ті, які багато. От ми, Льоша, привіт з Одеси, я вас помню, все нормально, все. Я думаю, ви без подарка не залишитесь, знаєте, ну, по ваших коментах, це так, знаєте, 5990 доларів Тауранчик, це старіший Тауранчик. Теж, в принципі, на свої роки непогані машини, по ходовій взагалі недорога ходова, недорогі обслуговування. Якщо хочете таку машину, можете також брати. Є ось таке Peugeot, 13 рік, ціна 9600 доларів. Це, в принципі, знаєте, вважається такий вже бізнес-клас Ну, біля Peugeot це бізнес-клас рахується, бо взяти, от, наприклад, там, як в Шкоди Superb, це от Peugeot порівнюється 508 до цього, до як Superb. Ось такий варіант 9300 доларів, 13 рік, 198 тисяч заявленого пробігу, К9К двигун, 110 кінських сил авто. В принципі, машинка, такий колір класний, синій, такий на сонці дуже круто виглядає, тому якщо вас цікавий такий варіант, також можна розглядати такі варіанти, яку машини ці непогані, для сім'ї, надійні, економні. Ясно, якщо у машині вчасне, адекватне обслуговування, то машинка буде і ходити, і, в принципі, ніяких по ній питань не буде. Тому, коли людина, знаєте, обслуговує її правильно, вчасно все міняє, знаєте, це як людина. От коли людина там дивиться за собою, вона от ходить постійно до лікаря, десь, знаєте, щось оце. От так само і машина. Якщо ти за собою дивишся чи за машиною дивишся, постійно вчасно робиш технічне обслуговування в машині, десь щось почало стукати, його обслуговуєш, щось міняєш вчасно, то воно, знаєте, воно і ходить, і тримається купи. А коли ти його запускаєш, да, і, наприклад, там ходову запускаєш, починає одне стукати, воно тягне за собою друге, типу, знаєте, і от так само і в людини організм. Тому кожна, знаєте, кожна істота, кожен предмет любить якесь обслуговування. Тому, знаєте, це якийсь, можливо, там сарказм, але в цьому долі, знаєте, в цій долі є якась там правда. Тому що, знаєте, не зря говорять, що машина, як теж, як жінка, хто як говорить, як також буває таке, знаєте, машину приходиш, вона там, от одна людина, вона не слухається, а в хазяїна вона там, знаєте, слухається, там, ну, от таке, от вроді би кажеться, це не живий там відносно предмет, але, в принципі, от є в цьому щось таке, знаєте, що машина як відчуває. От сьомий рік, 7400 доларів Тауранчик, в принципі, також авто свіжопригнане, колір серебро. Машини, кажу, непогані собі. В принципі, 1,6 MPI рекомендував би брати, 1,9 дизель, 2,0 дизель можна брати також машинки. Ну, в принципі, по 1,4 TSI я вже вам казав по цих машинах, то таке. На кожен товар, звісно, є свій покупець, але я б собі не брав даний би двигун. Але таке всі ми люди різні, тому кожному, що подобається. В будь-якому випадку я вам вже неодноразово говорив, що завжди перевіряйте авто перед покупкою, тому що на сьогоднішній день дуже-дуже багато всяких нюансів може бути, які потім в ході експлуатації можуть вилізти. Але я все одно вам завжди кажу, що саме головне в машині це є кузов, це є сама дорога частина автомобіля. То навіть якщо ви купите машину без шпаклівки, цілу по кузові, по геометрії, то потім навіть десь це ж таке ходова, це розхідники, ви їздите, ви щось ложуєте, міняєте. Так само по двигуну, в принципі, щось якісь запотівання, підтікання можуть бути, воно все устраняється, ціна питання. А коли вже, знаєте, кузов з двох частин зварений, там чи ще щось типу того, чи він гнилий, то скільки-скільки не ліпи його, і я вас таку, якщо вже якісь там жучки пішли по машині, то повірте мені, що Вже ви його зробите, і хай рік-два, і воно буде лізти там, а можливо навіть менше. Якщо там, знаєте, погана погода буде, то взагалі півроку і рік ви зробили. Якщо неякісно зробили кузов, то воно буде лізти і потребує буде завжди уваги. Тому звертайте увагу на ці нюанси. Скажу тако на сьогоднішній день по розмитненню поки що таке дзвонять до мене військові, питають, як, що і як зараз його правильно. Поки я такого нічого не чув, щоб щось таке в хорошеньку сторону помінялося. Оце що чув, що 3 роки людина не може не продавати свою машину. А так, щоб тако, знаєте, адекватне розмитнення на сьогоднішній день було, то поки що нічого не ясно. Та й, в принципі, бачите, зараз війна в країні не до того. Тому і так, я вам скажу, дуже-дуже багато автомобілів, і я не думаю, що на сьогоднішній день вони поки зроблять це розмитнення. Вони були зробили тоді нульове розмитнення, але, знаєте, вони його зробили не для людей, я рахую, можливо, я не прав, поправте мене. А мені розказували дуже багато, що на кордонах вже стояли дуже-дуже дорогі марки автомобілів, де на розмитнення машини може стоїти однієї 100 тисяч доларів, а ви зекономили 3 тисячі доларів і радуєтесь. А людина автовоз загнала і лям доларів зекономила. Тому, знаєте, де тут зрада, я вам не скажу. Але от дійсно, коли це зробили нульове розмитнення, то трохи, звісно, галасу було і таке. Ну, і, в принципі, людям, можливо, щось хороше, але знову ж, зробили нульове, ціни в Європі вони теж автоматично піднялися, вимітали мох і болото, будемо так казати, і скручені, і гниляки, що тільки, я кажу, брали все, що підряд, все, що їде, димить, не димить. Тому, знаєте, дуже багато хлама під нульове також, я вам скажу, навезли, тому в будь-якому випадку потрібно перевіряти авто і дуже-дуже ретельно перевіряти авто, які були загнані під нульове розмитнення, особливо дешевий-дешевий сегмент. Якось отак. І, в принципі, ми для того створені. Я, Роман, якого звати, має канал «Шкода, що не VAG», який для вас знімає відео. Можу також для вас оглянути автомобіль, також під ключ підібрати авто вам. Ну і, в принципі, супровід на ринку також можна розглядати. Телефонуйте зарані. Ось є отака Єшка Мерседес, 2000 рік, номер телефону є, звати Олександр. Людина говорить, що дуже хороший стан машинки. Та, в принципі, так по салону непоганий варіант. Але не буду казати, що він ціну сказав 10 тисяч доларів, ціна даного автомобіля, чи 8, чи 10 тисяч доларів за цей Мерседес. Але, в принципі, тут стан машини на такі роки, звісно, ну, хороший стан. Бачите, оце, ну, дійсно, і комплектація непогана на ті роки. Але бачите, що ціна є, знаєте, як 140-й Мерседес. Також, от, вроді би, це стара машина, але якщо дійсно машина в достойному стані, там, наприклад, 6-літровий бензин, з нього можуть просити 20-30 тисяч доларів, якщо дійсно машина, ну, в адекватному стані. Ось така Єшка, Авангард, комплектація 3 літра дизель, 240 кінських сил, авто 9-го року.
Тому, якщо цікавить, телефонуйте до Олександра. Якщо потрібно оглянути автомобіль, можу вам також оглянути дане авто. Ось такий Citroen C5, це теж вважається їхній бізнес-клас автомобіля. Комфортні машинки, 6300 ціна, 9 рік авто. Але скутики всі на любителя, трошки ходова тут дорога, я рахую. В принципі, дізеля ці, в принципі, такі, як в Peugeot, то, в принципі, ніяких по дизелях проблем немає, якщо немає там дуже-дуже великих пробігів. Ну і навіть якщо, знаєте, великий пробіг, якщо машина обслужена, нормально, вчасно все мінялося, то, в принципі, ходять ці машини і 400, і 500 тисяч кілометрів, хто що там не говорив, то есть, таке воно. Ось і такий варіант на автоматі 2.0 газ бензин, 10 рік, ціна 8999 доларів. Ясно, що можливо буде торг по даному автомобілі, тому телефонуйте. Ось такий Chevrolet, мене питали підписники за Chevrolet. Ось є на прикладі вам Chevrolet Lacetti Nubira. Ну, Nubira, Lacetti, хто як говорить, ціна 500 доларів даного автомобіля, тому телефонуйте, питайте, що там по ціні. Є ось такі Dacia Duster. В принципі, кажу, це як і Renault Duster, непогані машини свої, вони зарекомендували себе. Дешева ходова, надійна ходова, їх дуже багато беруть фермерів, 9200 ціна доларів даного автомобіля, авто 15-го року. Ясно, що в принципі, потрібно дивитися стан машинки, але машини на свої, ясно, що комфорту там взяти, якщо порівняти з іншими кросоверами, там не сильно великий комфорт, але таке для роботи їх дуже беруть фермери на поля і, в принципі, машини непогані. Тому звертайте увагу на от такі нюанси. Є ось такий Volkswagen Touranчик на титанчиках, комплектація непогана, сам паркується, 10 рік автомобіль, 2 літри 140 кінських сил, автомат, шкіра, ціна даного автомобіля 9200 доларів. Ну і, в принципі, добавте, якщо нема сертифіката, плюс постановка на облік, то ціна трошки машини стане. Є ось таке Peugeot 308 SV, ціна 9550 доларів, це є 15 рік, 1,6 дизель, 223 тисячі заявлено пробіг автомобілі. Ясно, що його потрібно перевіряти. Якщо дійсно там такий пробіг, то ціна, я рахую, в принципі, непогана, якщо там дійсно 223 тисячі пробіга. Є ось такий Renault Megane, 6600 доларів, 10 рік, 266 тисяч заявлено пробіга в автомобілі. Це номер телефону ви бачили, тому, якщо цікавить, телефонуйте. Ну і, в принципі, ще раз до вас, друзі, прохання, підписка на канал «Шкода, що не VAG». Я вам вже неодноразово там, знаєте, не то, що втомлююся, але, в принципі, прохання до вас підписатися на канал. І обов'язково коментуйте, ставте лайки, це буде продвигати відео мої. Ну і, в принципі, люди інші, які там, знаєте, можуть побачити теж хороші варіанти надходження по даних автомобілях. Да і, в принципі, якось так. Тому йдемо, друзі, далі. Що вам можу сказати? На сьогоднішній день от По цінах, от даже дивитися, що даже ці Peugeot 3008, ну, вони в ціні реально не падають. І хороший варіант знайти от таке Peugeot, да, от якщо воно, от, це 1,6 дизель, 8750 доларів, 11 рік, 206 заявлено пробіг. Я вам скажу, що така машинка, я людям був підбирав, 1,6 дизель, реально пробіга було 205 тисяч, машина без єдиного підкраса, то ми людям купили за 9600 доларів. Але в комплектації хорошій була. Тому ясно, що по цій машині я вам не скажу, його треба перевіряти, більш детальніше дивитися, підключати, так само дивитися по кузову, що там по машині робиться, чи є якась шпаклівка, чи нема шпаклівки. Також дуже вам хочу напомнити, що зараз от даже от умудряються робити з металізованою шпаклівкою, машинки роблять. Ясно, що в мене ці толщиноміри такі є, які дивляться металізовану шпаклівку, тому будьте дуже-дуже уважні, коли вибираючи автомобіль. Якщо у вас дуже дешевий толщиномір, чи так само, коли ви наймаєте підборщика, не всіх підборщиків, знаєте, є там хороший толщиномір, то на сьогоднішній день, що от якщо буде врізка крила і зроблять толщиномір ну, металізованою шпаклівкою, то простий толщиномір буде бити, що от там просто, наприклад, там 200 мікрон, там 250 мікрон і все. А от уже коли ви будете бити таким професійним толщиноміром, який показує металізовану шпаклівку, він буде там червоним світити, показувати, що там є металізована шпаклівка. І ви собі будете розуміти, що там от ремонтувалося, там заміна була, там, наприклад, чи врізка крила була. Тому звертайте увагу на таку ситуацію, тому що я теж стараюся, друзі, знаєте, йти в тренді, будемо так казати, бо зараз дуже-дуже все, знаєте, нове, нове і нове щось появляється. І я стараюсь теж також все нове брати, тому що це є, я рахую, велика відповідальність, і людина, яка купляє машину, платить гроші підборщику чи експерту, хто як говорить, повинна бути на 100% впевнена, що там і експерт має максимально себе забезпечити і максимально знайти якісь недоліки по автомобілю. Тому от звертайте увагу на такі нюанси, що коли ви дивитесь по кузову, вам прибор може показати, що машина не фарбована, типа в межах норми, а вона так само може бути підфарбована під прибор. Ну, є куча нюансів, там ясно, що воно це все можна, якщо більш детально дивитися, це все виясняється, але от звертайте увагу на такі нюанси. Тому завжди перевіряйте авто перед покупкою, в принципі, перевіряйте в надійних експертів, щоб людина якісь, можливо, якусь людина якась репутація є, не всіх, бо всі люди різні, тому якось так. Є ось такий Volkswagen Golf 6, це є 2 літра дизель на ксенонах авто, хороша резина у машинки, ціна 9600, торг автомобілі без торга, пише автомат, 2.0 дизель, 11 рік, заявлений пробіг 292 тисячі кілометрів даного сегменту, тому якщо вас цікавить таке авто, телефонуйте, якщо потрібно оглянути.
Телефонуйте за моїм номером телефону, оглянемо. Ідемо далі, є ось такий варіантик. Це є Ford Focus, Ford Focus 2. Я вам за ці машинки казав, машини непогані свого роду. Ось дивіться, ще й на газу, газ-бензин, 5650 доларів ціна даного автомобіля. В принципі, ясно, що по ходовій, можливо, воно трошки дорожче цей автомобіль в обслуговуванні, ніж взяти Renault Megane. Але, в принципі, їх також люблять. Але все рівно більш продається Renault Megane, ніж, там, наприклад, там, Ford Focus. Тому при купівлі авто звертайте на ліквідність, чи вона вам підійде, щоб її потім продати. Ось є такий Stepway Dacia Sandero, 14 рік, 8400 доларів ціна даного автомобіля. Тому, якщо цікавить, телефонуйте. Всім дуже, дуже, дуже дякую за увагу вам. Обов'язково коментуйте відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки. Зустрінемося, як кажуть, в нових відео. Будемо старатися для вас знімати надійний контент. Всім дякую за увагу. Всього самого найкращого.